Ну, а ми тим часом перейдемо до новин з фронту і поговоримо про наших північних сусідів. Загроза з Білорусі. Станом на сьогодні там перебуває 10 тисяч російських солдатів. І цього недостатньо для початку нового вторгнення в Україну з півночі. Про це повідомив голова Державної прикордонної служби України Сергій Дейнеко. За його словами, загроза можливого наступу з території північного сусіда зберігається, але реальних можливостей у ворога наразі немає. Ну і подивимось, власне, що ж відбувається безпосередньо на лінії фронту. І коротко пройдемось по всіх напрямках. І я нагадаю, ми працюємо з онлайн-картою Deep State. І загалом, якщо охарактеризувати зараз ситуацію на фронті, то великих змін ми не бачимо. До прикладу, почнемо з межі Харківщини та Луганщини. Тут тривають місцеві бої. Противник намагався штурмувати райони поблизу Стельмахівки, Андріївки, Площанки і Червонопопівки. Всі ці населені пункти знаходяться на лінії Сватове-Кремінна. Саме тут і тривають бої. Ну і всім же ж цікаво, що ж відбувається поблизу Кремінної. Мережею вже ширяться чутки, що Збройні сили України ось-ось відвоюють це місто. У командуванні до таких новин ставляться скептично. Спікер Східного угруповання Сергій Череватий повідомив, що військові проявляють стриманість у прогнозах щодо Кремінної. Проте він підтвердив втечу російського командування з міста до Рубіжного. Як бачимо, тікають російські військові, тож, ймовірно, чекають приходу Збройних сил України. І помоніторила я соцмережі та телеграм-канали, і от що знайшла. Одне з джерел опублікувало кадри, в яких стверджується, що українські сили зайшли у Діброву. Як бачимо, вона дуже поруч поблизу Кремінної. І також Кремінна, що ж дасть звільнення Кремінної? Ну а це, власне, створить прямий шлях на Сєвєродонецьк та Лисичанськ. Тому росіяни і бояться такого наступу Збройних сил України саме на цьому напрямку. Однак поки що, як бачимо, офіційної інформації щодо того, що ж відбувається насправді поблизу Кремінної, немає. Військовий експерт Олег Жданов розповів, що там дуже лісиста місцевість, в якій тривають бойові дії.
Пока что нет официальной информации, что у нас там есть, что Кременная вот-вот будет освобождена. Там идут встречные бои. Для понимания, встречный бой — это когда обе стороны пытаются атаковать. Мы атакуем, и они пытаются атаковать для того, чтобы сбить темп нашего продвижения. Поэтому там очень ожесточенные бои. В основном они идут в лесопосадках, потому что там лесные массивы вокруг Кременной. И вот в этих лесных массивах идут эти бои. На Лиманском направлении там Там идут позиционные бои, изменений никаких нету. Вот, в отличие, вот, допустим, на Сватовском направлении, там линия фронта может колебаться в обе стороны. И мы атакуем в сторону противника, линия фронта колеблется, противник атакует или пытается атаковать, линия фронта может отходить и в нашу сторону. Так что там идет, будем так говорить, переменный успех. Но в большей степени, да, с нашей стороны. То есть мы больше атакуем, больше продвигаемся. Но на пока, где конкретно находятся наши войска и каков на данный момент успех, официальной информации нет.
А ми тим часом повертаємось до лінії фронту і подивимось, що відбувається на Донецькому напрямку. І тут, як бачимо, значних змін на карті немає, однак це не означає, що тут нічого не відбувається. Тут росіяни не припиняють своїх атак по всій лінії фронту. Ймовірно, є просування ворога північніше Спірного, такі дані дають аналітики Deep State. І також противник атакує Роздолівку та Веселе. І згідно за наявною інформацією, трупи та документів зеків кремують у тилу на Луганщині. Тому про задокументовані втрати ПВК Вагнера ніхто ніколи і не дізнається. Ну і продовжують тиснути росіяни на Бахмут. В Опитному тривають бої. В районі Кліщіївки росіяни дуже сильно давлять. Вони розуміють, що дане село для них є одним з ключових, адже, власне, можна буде і оточити Бахмут, і дійти до траси Бахмут-Костянтинівка. Ну і західніше Курдюмівки також були успішно ліквідовані всі спроби прорватись крізь наші позиції. Ну і загалом ситуація на Бахмутському напрямку критична. Там тривають постійні обстріли та бойові зіткнення. Тому говорити про контрнаступ Збройних сил України на цій ділянці фронту зарано. Про це в ефірі нашого телеканалу розповів Володимир Назаренко, заступник командира батальйону «Свобода».
Проходимість, ситуація з дорогами дуже складна, але в першу чергу, якщо говорити про Бахмутський напрямок, ми маємо знати, що ми маємо в першу чергу перемолоти основну критичну масу ворожої піхоти, ворожих одноразових солдатів, тому що пріоритетом є збереження життя кожного українського солдата. І тоді вже там думати про контрнаступальні дії на Бахмутському, на Східному фронті Донецької області. Немає сенсу йти в атаку на ворога, який переважає в кількості артилерії, в кількості бронетехніки, в кількості піхоти. Причому, якщо говорити про піхоту, то таке враження, що у них необмежений ресурс тих найманців, зеків і мобіків.
Йдемо далі до карти і поговоримо про Авдіївський напрямок. І тут ворог продовжує штурми Первомайського. Цього разу за підтримки бронетехніки. Втративши всю техніку, він відступив. Також тривають бої в центрі Мар'їнки. Північніше міста зафіксовано просування ворога. Однак поки це знову ж таки неофіційна інформація, а лише дані з відкритих джерел. Ну і також російські війська зосереджують власне зусилля на захопленні Мар'їнки, щоб розпочати подальші наступальні операції на ключовий український транспортний вузол у Кураховому. Однак це лише плани росіян, їх бажання, які знову ж таки не здійсняться, адже наші воїни там міцно тримають оборону. Головний український розвідник Кирило Буданов повідомляє, що ситуація на фронтах зайшла в глухий кут. З його слів, ні Україні, ні Росії зараз не вдається здійснити значних проривів. Основні бойові дії зараз точаться в районі Бахмута Донецької області. Нарешті ділянок фронту російські війська в основному займають оборонні позиції. Через настання зими та нестачу наступальних озброєнь українські сили знизили інтенсивність наземних операцій уздовж лінії зіткнення. Вона розтягнулась приблизно на 1000 кілометрів. Зі слів Буданова, Росія вже вирішила оголосити про чергову хвилю мобілізації. Ну, ми йдемо далі і повертаємось до наших онлайн-карт, аби подивитися, що ж відбувається на нашому півдні. І тут, власне, останнім часом змін немає. Російські війська на Херсонському та Запорізькому напрямках проводять ротаційні заходи та змінюють положення. На супутникових знімках також видно будівництво російських польових укріплень уздовж траси Токмак-Пологи. Як знаємо, що росіяни накопичують і свої сили, накопичують техніку на Запорізькому напрямку, адже бояться вони втратити тут Мелітополь, адже, як ми знаємо, якщо Збройні сили України, коли Збройні сили України відвоюють, деокупують це місто, то це відкриє прямий шлях до тимчасово окупованого Криму. Ну і на цьому напрямку наші сили продовжують нищити логістику росіян та їхні позиції.